Всім доброго ранку. Ну що ж, жнива соняшника у нас продовжується. На сьогодні вже обрали більше половини. І сьогодні ми заїжджаємо на поле соняшнику, там де у нас посіяні три піонери під е, Євролайтнінг. сто тридцятий, сто сорок шостий і сто сімдесятий. Я вам їх показував в TikTok, там відео. Показую, як ми робили фунгіцидні обробки. Соняшник на цей рік непоганий, результат повинен бути дуже цікавий. Так що слідкуємо, зараз будемо заїжджати, дев'ята година ранку. Підчепили жаточками, ось поле соняшнику, трошки тут ми край підпалили, отам іде сто тридцятий, сто сорок шостий далі і сто сімдесятий. Ми поміряємо їхню врожайність і вам скажемо. Та й покажемо кожен гібрид, постараюсь розповісти ще цікавого щось. Ну що, запускаємось. Так, оце вам диференційований посів у балки. Капець, тут ліс стоїть, це тут ложбинка така. Не знаю, тут чи шістдесят, чи сімдесят тисяч я посіяв. Капець шляпок. <laughs> Як ліс стоїть. За пилюкою погано видно. Так, соняшник сто тридцятий. Трошки від'їхав від балки, але все одно тут він під низ краще, під верх трошки гірше. Ну, тут ось середній такий якраз красивий. Все одно результати буду вам показувати. І там теж буде хороший. Ну, сто тридцятий класний, коли є волога. Бачите, все є. Трошки у нас проблема, падалка лізе, бачите. Коротка сівозміна і лізе падалка. Ну нічого, будемо щось придумувати, що з нею робити. А так, соняшник красивий, сто тридцятий. Їдемо далі, далі сто сорок шостий. Так, Pioneer сто сорок шостий. Заїхали косити, трошки в балочку я вам знімаю його. Зараз виїду наверх, теж покажу, щоб не казали, що тільки в балки знімаю. По сто тридцятому піонеру двадцять сім і два центнерів дає. Це у нас тут, до речі, стріптіл, хто не знає, он, бачите, соломка. Стріптільчик, амофос давали сюди в стріптіл. І при посіві тридцять амофоса або яри. Яра тут, скоріше всього, була тридцять кілограмчиків. Так що такий ось соняшник в цьому році. Зараз слідкуйте, скажу вам, що дає сто сорок шостий. Так, сто сорок шостий зверху тут. Ось такий він, бачите. Похуже, похуже він тут, а ну, все одно щось дає. Зараз порахуємо. Так, ну оце соняшник, оце со... І той був непоганий, сто сорок шостий. Хочете, вам скажу результат? Результат двадцять вісім і сім центнерів сто сорок шостий дав.
Піонерчик. Це при тому, що там ще два рядка хорошо витопчені були оприскувачем. Так, сто сімдесятий, я думаю, тут і на вид видно, що тут він буде кращий. Тому що він пізній соняшник. Тут посіяли такий срок, що він попав під дощі всі, коли ті вже засихали, стояли соняшники, то цей ще зеленющий стояв. Тому я думаю, та й по шляпці видно, що тут бомба, бомба соняшник. Клас. Даже, блін, домолот чуть ли не забиваю, не дає швидко йти. Та що, сто сімдесятий, я думаю, буде вообще огняний. І не забувайте, що ми тут приложили дуже немало зусиль. Це ж не так все зробилося на глаз. Тут все, тут стріптіл, тут посіяно в рядочки, під стріптіл внесено амофос, при посіві внесено теж там яри сорок кілограм, чи не пам'ятаю, сорок кілограм, по-моєму. І одна обробка фунгіцидом Таносом від компанії Кортева, і друга обробка фунгіцидом, ой, вже забув його, Аканто Плюс фунгіцид. Тоже тут бризкали, мені казали, що не вовремя побризкав. Ну ось результат вам, не вовремя побризкав, дивіться, який соняшник. Покажу вам цифри, но не дуже хочу їх показувати, тому що неймовірні результати тут ідуть. Так, він трошки може вологіший за ті буде, тому що він зеленіший. Але я думаю, буде бомба. Буде тут соняшник бомба. Ну, зараз заміряємо врожайність і скажу вам. Просто красота. Даже падалки поменше соняшникової. Клас. Оце соняшник. Оце він попав, я вам в цьому році вже показував відео, що сто сімдесятий Pioneer попав не, в, не на те поле. Хоча й те поле удивило, воно там должно дати було там дванадцять-тринадцять центнерів, воно дало сімнадцять. Там на ярах, на дуже поганому полі. Ну тут же, тут же цей Pioneer попав в дуже гарне поле. На своє місце попав. Клас. Зараз вам скажу врожайність яка. Так, ну що, Pioneer тут сто сімдесятий щось підкачав, двадцять шість і вісім написало, а стоїть самий найкращий. Ну, воно і по датчику щось я дивлюсь, такий, там у три тони проскакувало. Так що, не знаю, ще ще один замір, наверное, зробимо контрольний, подивимося, що він так на вид бомба. Да, брат каже, то самий красивий він в рацію. Так що давайте ще раз поміряємо його. Щось, щось не віриться, що за фігня. На вид бомба стоїть. Міряємо ще раз його. Так, ну що, експеримент по соняшникам завершений. Ще раз проїхали двадцять, сто сімдесятий Pioneer, показав двадцять шість і чотири.
І брат лазив, перегрузчик міряв вологу, волога трішки завищена. І сімечка така, знаєте, полупуста. Тобто набита, вона кругла, хороша, інтересна, але всередині не набита. Ну я вам скажу, реально, гібрид офігенний. Можливо, просто не для нашого регіону, тому що він пізній, бо він самий зелений стояв, самий пізній закінчував цвісти, саме останній. Так що, ну, гібрид класний, реально. Але, можливо, не хватило вологи, так що такі результати, все як є. Лідер сто сорок шостий, двадцять вісім і сім центнерів. Може, там хтось скаже, та це такі експерименти, ото на глаз, ну, типа не точні, там треба пару повторень робити. Ну, я не хочу цим займатися, тому що я ці гібриди знаю, воно мені не треба вже. Я і так бачу на полі, я в комбайні сижу, хто що дає. Вони постійні по різним полям. Ми зрівнювали сто сімдесятий з іншими гібридами іншої компанії. Я вам скажу, все на рівні, все, ну, майже однаково. Так що ці гібриди стабільні. Плюс-мінус їх просто треба розкинути по правильним полям. Пізні там, де поля кращі, я вважаю, середні там такі серед-, на середні поля, ну сто сорок шостий зі середньою вегетацією, а сто тридцятий він такі на слабенькі поля. Я отак розкидаю, тому що сто тридцятий ранній, ну, на слабенькі поля його. Так що, ну, для цього року я результатами більш ніж задоволений. У нас обирають, ну, до двадцяти центнерів, кой-де там двадцять чимось обирають. Так що, блін, ну чудово, сто сорок шостий вообще, другий рік він в лідерах. Хто не знає, ну, хто не дивився мої відео, в тому році теж він виграв у нас сто сорок шостий. Та й я його багатенько в цьому році по різним полям насіяв, то непоганий соняшник, гарно сипе. Поки що сто сімдесятий, сто сімдесятий два роки провалюються у нас такі посухи. Але, ну, компанії Pioneer, компанії Кортева, гарні соняшники, цікаві. Я вам скажу, що в нас є інші компанії посіяні, але я ж порівнюю, я зрівнюю, то я вам кажу, гарні соняшники вартують уваги. Так що, кому сподобалось, ось переїхали знову на сто тридцятий, тому що той сто сімдесятий він трішечки сируватий. Ось сто тридцятий переїхали, молотимо. Ось ще вам цифри, що показує на моніторі. Результат я вам уже казав. Так що, кому сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ну і коментуйте, які у вас результати, як ви вважаєте, гарний результат для цього року, для Харківської області, чи не гарний. Все, всім дякую за перегляд, до побачення.